Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні незвичний огляд і розпаковка товарів. Чому? Тому що у нас немає світла, а деякі товари такі з цікавими, хорошими цінами. Знаю, що ви полюбляєте огляд покупок, то сьогодні покажу вам, що саме придбала. Коли нас, українців, взагалі зупиняло те, що немає, да, світла. Ми вже такі з вами адаптовані, що зможемо в будь-яких умовах і в будь-яких реаліях робити, творити. Нам це не завада, знаєте, як то кажуть. Тому ось сьогодні в такому форматі незвичному розпочну огляд своїх покупок, можливо, кому буде цікаво і актуально. А в минулому році перед святами, пам'ятаєте, я купувала ось такі святкові цукерки, які називаються «Зі святом», в такому святковому пакуванні від нашого українського виробника, який знаходиться у місті Харкові. Називається компанія, яка виготовляє, зараз скажу вам, Конт-клас. Вони виготовляють ось такі святкові цукерки. Я в минулому році, повторюсь, купувала перед святами для колядників. І в цьому році ось побачила таке ж саме пакування було, то вирішила взяти. В них дуже хороша вигідна пропозиція, 211 гривень коштує кілограм таких цукерок. Я купувала в Айві, вона вже йде розфасована упаковка. І ось в упаковці, зараз скажу вам, 186 грамів, коштує 36 гривень 34 копійки. Упаковка різноманітними візеруночками у вигляді Санти, пінгвінчика, оленя святкового. Дуже цікаво. І зараз я вам відкрию, покажу. Можливо, кому буде цікаво, можете звернути увагу. Вони є в різних крамничках представлені. Так одразу піднімають настрій. І що мене дуже тішить, що вони дуже смачні. Ось такий, бачите, Санта. А також пінгвінчик є такий святковий, з оленем. І там ще є, зараз покажу вам, якщо я не помиляюся, Було ще один різновид, але не бачу, ось повторюється. Наступне ще теж харківського виробника, харківського бісквітика. Я купила в Айві ось такий крекер, він називається літерки, вірніше, називається. Невелика упаковка, вона вагою йде 180 грамів, коштує 26 гривень 30 копійок. Це до чаю, до кави. Якщо хочеться щось похрумати або коли перегляд якогось фільму, то ось взяла такий смачний крекер і тим самим підтримала нашого українського виробника. Для приготування какао, або я ще хочу приготувати гарбузову кашу, я придбала ще молоко, бо те молоко, яке я купувала вчора, ми приготували домашній кефір, а ось волошкове поле побачила на знижках було 2,5% жирності, 31 гривня коштує, хороша акційна пропозиція, хоч і 900 грамів, але на молоко піднялася вартість, то якщо акційна пропозиція, то вигідно було придбати. Тож взяла одну упаковку, 31 гривню віддала, покладу сюди, щоб не заважала далі. І в мене закінчився рис, то я ще купила рис. Розфасовка була власна саме мережі Айва. В них хороші взагалі крупи, які саме їхньої розфасовки, вони фасують. Скільки не купувала і ось і рис, і пшено, і Артек крупу купувала, дуже хороша була розфасовка вагою 1 кілограм, і я віддала 48 гривень. Рис, до речі, на знижці був, так, він трошки дорожче, а ось хороша акційна була теж пропозиція, то вирішила взяти. Давно щось не купувала шпинат, то цього разу побачила теж хороша акційна пропозиція була на мікс шпинат плюс рукола, на салат вирішила взяти 50 гривень 60 копійок, і вага, зараз скажу вам, якщо я не помиляюся, 75 грамів вага йде руколи і шпинату. Покладу зараз сюди. Спеції. В мене закінчився коріандр, бо готувала моркву. І ось вирішила взяти саме не подрібнений, а цілий від торгової марки Ямуна. Хороша була пропозиція, 5 гривень 50 копійок. І взяла чорний перець, але побачила, була від торгової марки Пряна хата. Чорний перець, він був мелений, і по вартості 18 гривень 70 копійок. Так, і це ще не все. В Айві я ще сьогодні купила капусту. Капуста була по 8 гривень 90 копійок за кілограм. Я взяла одну капустину, вона вагою 1 кілограм 790 грамів вийшла, і я за капусту віддала 15 гривень 90 копійок. Дуже тішить мене в цьому році ціна на капусту. Якраз можна купувати, квасити різноманітні, робити пелюстку, взагалі тушену капусту, дуже полюбляю.
Так, і ще купила в Айві картоплю. Зараз зорієнтую вас по вартості, яка зараз ціна на картоплю. Було мені її підняти, то я вам покажу ось так. А ціна на картоплю в Вінниці у нас 15 гривень 50 копійок в супермаркеті Айва. Я взяла ось торбиночку, набрала 2 кг 844 грами, і за картоплю я віддала 44 гривні 08 копійок. Зараз покажу вам, яка цукерка сама всередині йде. Можливо, кому буде цікаво, кому не цікаво, можете прогорнути, а кому цікаво, можете залишатись. Ось так виглядає цукерка вафельна, вона доволі таки величенька, в молочному шоколаді. І в минулому році, зараз спробую порівняю, була дуже хрумка вафелька, зараз скажу вам. Дуже смачні. Дуже хрумка вафелька в молочному шоколаді, вона в міру солодка. Хто полюбляє вафельні цукерки, можете звернути увагу ось від нашого українського виробника і підтримати харківського виробника від торгової марки Конт Клас. Ось такі святкові цукерки виготовляють. Наприкінці відео хочу залишити свої відгуки. Вже залишала, але хотіла в процесі використання ще один відгук залишити. Пам'ятаєте, я купувала свічку в Сінсеї вартістю 169 гривень, така вона величенька. І вже ми її використовуємо вже, мабуть, другий тиждень активного використання. Єдине, на превеликий жаль, чомусь виробник не продумав. Бачите, вона йде великого діаметру, але фітільок краще було б зробити якби два, бо якщо один, а великий діаметр, бачите, вона біля стіночок залишається, сама свічка не догорає, і потім ось так от дуже шкода, що потім ти її не можеш використати. Ось такий мінус такого великого діаметру самої свічки. Я чомусь останнім часом просто мені подобаються ось ці свічки, які тоненькі і довгі. Ось вони до останньої краплі повністю догорають і нічого не залишається. А ось якщо ось таких от скляних ємкостях і з великим діаметром і один лише фітільок, ось такий мінус у таких свічках. У мене колись була велика такого діаметру, так там три фітільочка були. Ось вона дуже ідеально, ось майже майже до кінця вона і догоріла, і я її використала. А так дуже приємно, ось тут де такий приємний аромат самого імбирного пряника, і потім, коли свічка вже потушив її, такий приємний аромат імбирного пряника, наче щойно щось випікав у кімнаті. Дуже мені подобається. На цьому я хочу вам побажати вдалого і корисного шопінгу і подякувати за те, що приділили час цьому відео, хоч і в незвичному такому форматі, але тим не менш дякую вам. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних оглядів. Всього вам самого найкращого.